Вітаю вас всіх. Сьогодні <clears throat> вашу увагу я хочу сконцентрувати до роману Ліни Костенко «Берестечко». Деяка інформація про цей роман. Роман «Берестечко» про поразку Богдана Хмельницького під Берестечком і його тяжкі роздуми над причиною поразки. Роман цей писався Ліною Костенко дуже довго, майже 30 років. Почала вона над ним працювати ще в хрущовські часи, а потім прийшли заморозки брежнівські, а вона все писала, писала, поверталася, поверталася до написання цього роману, тому що була вимоглива. Щось прибирала, щось додавала. Ще складніший шлях був цього роману до читача, бо його просто не видавали. Не видавали. При Радянському Союзі дуже було складне життя у Ліни Костенко, тому що в своїх творах не писала ні про партію, ні про її вождів, і тому її цькували просто, просто цькували. І роман видався аж у 2000 році. Я багато разів перечитувала цей роман і звернула увагу на світогляд самої Ліни Костенко на долю України. І тому, перечитуючи і вилучаючи все, що стосується світогляду Ліни Костенко, сконцентрувала в одну композицію під назвою «Земле моя». То, слухаючи цю композицію, зверніть увагу на те, коли писався цей роман, коли писався, і співвіднесіть з теперішнім часом. Добре? І так, слухаємо.
Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть вже і честь. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює. Всі до Москви схиляють на поклони. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Одні лиш прізвища чого варті. Неплюєв, Партумоїн, Старухін, Єхиднєєв, Хамов. І ще, будь ласка, Об'їдалов, Загрибалов, Негодяєв. То оце нам до них на поклон? Угу. Та все усіх об'єднують та з миром. Ці об'єднають, тільки попусти. То їхня слава приросла Сибіром, а це вже й нами хоче прирости. Ні, ні, аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мине, бо хтось на заході сплюндрує, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна від крові, смут своїх і чвар, готова всіх накрити, як спідницею матрьоха накриває самовар. Був стольний Київ, Русь була святою. А московити, Русь уже не та. У них і князя звали Калитою. Така страшна, захланна калита. Дрімучий світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій Довгорукий. Хай Україну чаша ця мине.
Мойсей народ свій вів через пустелю. Послав Господь їм воду за труда, а в нас, яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Вони хоч мали з неба манну, таки ж пустеля більше за степи. Господь їм землю дав обітовану і море перед ними розступив. Мій Боже, народ на ранні рана, моє чоло побила сивина. Куди ж ти? Земля обітована, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добрим, вірою свята. Нема нам щастя, мусить бути чудо, що ми постанем із своїх руїн. Мене не можуть люди не почути, душа в мені розгойдана, як дзвін. Це ж треба мати сатанинський намір чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинуватить нас. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекет хижої орди. Маленький, сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Та прийде час, як перед Богом свідчу, ще буде слово більше за слова. Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне і святе. Бо хто за що? А ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Московити йдуть гуртом на одного, а наш один і біса не боїться. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас баби і ті стріляють дулями. Ми переможемо, не такі ми й кволі. Не допускають такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського сроки стислі. Немає часу на поразку. Немає часу.